З вами я, Ретро Полтава, і сьогодні огляд моєї ретро-полички. Тут, воно, тут у нас є ось такий ліхтарик старий, циркулі старі, модем Київстар. Отакий ліхтарик, кнопка тільки не працює. Ото такий годинник електронний, це механічний, ось такий якийсь крем, книжечка з номерами телефонів, якийсь такий тюнер, сопілка, фотоапарат Лімпопо, фотоапарат Кодак на батарейках уже. Ось пленка взагалі нова до Кодака, всі в плівці навіть. Ось така сім-карта Life нова. Доміноска, радіо ВЕФ двісті два неробоче. Фарби якісь древні. Фонарь, але його всього всередині нема, то сам корпус. Ось такий телефон Siemens. От. Що тут ще? Така чорнильниця ретро. Е, рахівниці. Два картриджа до Денді. Ось такий фільмоскоп є. Ось плівка до фільмоскопу. Є наліпка Денді Junior. Що у нас тут ще є? Такий чорнильниця. Ось такий ретро-годинник. Ось ось таке радіо саме звичайне. Картридж до Sega і відео, відеокасета до відеокамери. Далі у нас таке радіо Соната двісті один, тільки трансформатор гудить, але не робить. Ось таке радіо Гава чотириста сім теж не робоче. Така книжечка Микола Васильович Гоголь на Полтавщині. Ну, собственно, все. Також ще є ось така радіола Sirius R E двісті двадцять шість стерео без колонок, без верхньої криски, не робоча, к сожалению. Але корпус непоганий. Так що. Ще підскажіть, є отакий відеомагнітофон Samsung. Без заглушки, без пульта. Він, він включається, але касета чомусь туди не лізе, і він її неправильно натягує. Не знаю, що. І криска чомусь не закривається. От, але вона, але вона там є. Ви бачили. От. Так що не знаю, що з ним. Вон, бачите, кришка там на самом деле есть. Бачите, все, все всередині. Всередині все нормально, наче. Але, але ж чомусь воно то таке.